Політологом Олег Лісний долучається до нашого ефіру. Щире вітання, добрий вечір, пане Олеже.
Добрий вечір і вам.
Як можна окреслити таку доволі цікаву позицію Стіва Віткоффа стосовно територіальної приналежності України, точніше п'яти регіонів Української, нібито Російської Федерації? Чому його висловлювання дуже так ретельно перегукується із російськими методичками? Чи можна це пов'язувати з його перебуванням в Кремлі, Кремлі, розмовою з Путіним, поверненням до Вашингтона? І, власне, чи є це позицією самого Трампа?
Ну, я завжди казав, що спілкування з Путіним, воно є дуже токсичним, або ти починаєш вірити в Другу світову, яка в голові Путіна, або в руський мір як таковий. Да? Але тут може бути трошки по-іншому, тому що спецпредставник Трампа – це ж бізнесмен по великому рахунку, ну не по великому рахунку, це забудовник. І його логіка заробляти, а Путін міг, в принципі, запропонувати одну із схем заробити на цій війні або на закінченні війни і обгорнути це в цю палітурку, яку він і озвучив подкастеру.
І тоді це не варто сприймати як особисту позицію Трампа. Якщо ні, тоді чому немає якихось, не знаю, там спростувань, уточнень? Чому тоді е, виходить Джей Ді Венс і говорить, що Стіва Віткоффа не розуміють ті, хто от не розуміється на такій дипломатії?
Ну, тут, знаєте, давайте будемо реалістами, тут про дипломатію не йде й мови. Тому що дипломатією в лапках Сполучених Штатах займаються всі, кому е, доручили. Мені теж можна доручити вивчити англійську мову до завтрашнього дня, навряд чи я це зможу зробити, да? Але можу надути щоки і розповідати, як я дуже успішно це робив, а якщо не вийде, то потім розкажу, що ці всі, хто до мене звертається, вони просто нікчемні люди. Да? Так от ми зараз це і спостерігаємо, тому що, наприклад, талановитий забудовник не обов'язково талановитий піаніст або дипломат. І у вашій підводці було дуже гарно сказано, що він будував, будував мир на Близькому Сході і тільки під дату підігнали сам процес, а потім він зруйнувався. І, до речі, я не пам'ятаю, щоб зараз хтось розповідав про це як не успіх. Як успіх вони його з трибуни в особі Трампа озвучили, що, бачите, я обіцяв, я зробив. І, до речі, це єдине, що поки що обіцяв, зробив, але воно, ну, не зробилося, скажімо так, як кажуть в Україні, да? Не, не, не вдалося. А чому не вдалося? Тут уже, мабуть, сирота це рішення, тому що вже перемога відбулася. І, до речі, це дуже поганий прецедент. Мені неодноразово ізраїльські і з Близького Сходу журналісти питали, а можна порівняти оці два кейси? Миротворчий процес, який був на, ну, на Близькому Сході і український.
Я був завжди проти, але тут є один момент, який може об'єднати і може бути для нас неприємний. Коли Сполучені Штати умовно отримали перемогу, а потім щось зламалося, вони можуть втратити інтерес. І це у Ізраїля, до речі, більше, скажімо так, моментів, які об'єднують її з цією адміністрацією. А у нас це теж може бути дуже неприємним таким дзвіночком і елементом, цілком ймовірним, якщо Трамп ну, набридне далі займатися, ну, так, умовно Україною.
Ну ось, до речі, в цьому інтерв'ю Такеру Карлсону Стів Віткофф е, проводив такі паралелі між Україною і сектором Гази. Мовляв, е, Ізраїль і Російська Федерація, вони хочуть навести порядок на тих територіях, де його немає. Наскільки взагалі це коректні порівняння, які можна застосовувати в принципі?
Ну, вони некоректні однозначно, але вони вписуються в логіку Трампа, його оточення і Путіна, його оточення, що велика держава приходить кудись наводити порядок, навіть якщо її не кликали туди. Тому що вона це що може це зробити. І в неї є на це.
Але ж це абсолютно суперечить принципам демократичного права, які сповідують Сполучені Штати Америки.
А я не впевнений, що зараз щось, щось хтось сповідує. Давайте тоді ще, може, апелювати до системи противаги стримувань, якої не існує. Тому що раніше вона базувалася на моральності політиків, які прийшли, які не руйнували систему, вони до неї дослухалися. І тому склалася оця ілюзія, яку нам дуже дорого продавали. Я пам'ятаю, коли з американцями не спілкуюся, хто у нас не прийде, у нас дуже серйозна ця система. Ну, от цієї системи я констатую суб'єктивно, звісно, що її зараз не існує або її добивають. Тому, знаєте, у нас, от коли брати, наприклад, оцей кейс, про який ми говоримо, його можна проілюструвати дуже коротко. Ми їм про цінності, а вони нам про ціни. І е, тут, е, мабуть, <laughs> коментарів може і не давати додаткових.
Олександр Мережко, очільник парламентського комітету Верховної Ради з питання зовнішньої політики, сказав про те, що заяви Стіва Віткоффа не просто шокуючі, вони загалом ганебні, і сказав, що ця людина має бути виключена із делегації, яка проводить переговори між Україною та Російською Федерацією. Наскільки це можливий сценарій? Чи як би ми тут головою не билися об лід, Трамп визнав собі, обрав собі спецпосланця, і він буде до кінця?
Тут одна проблема. Трамп керується емоціями, а спецпредставник – це його друг. І він може бути яким завгодно, але ж він його підтримав, а вся адміністрація нинішнього президента побудована на лояльності з великої букви «Л». Да? Тому нам, я теж за те, щоб цю людину вилучити з переговорного процесу, тому що вже був прецедент, до речі, ми можемо ним скористатися. Російська Федерація вилучила з переговорного процесу, з російського треку вилучила Келлога, тому що він їм не сподобався. В принципі, ми можемо так само зробити, але я думаю, якщо й будемо робити, то це треба робити не публічно. І на нинішньому етапі, можливо, дипломатичними каналами передати своє невдоволення в коректній формі, і це як попередження, що не можна висловлювати, про перше, про тактику і стратегію перемовин не можна говорити, тому що це табу, коли перемовини ще не закінчились. Ще буде у цього нешановного пана час писати мемуари, хай там і пише свої оці думки, які він там до Путіна набрався і так далі. Це буде в нього час, якщо там, ну, він це хоче робити. Але зараз під час переговорів це можна розглядати як провокацію, можна розглядати як тиск на одну із сторін, і можна розглядати як підігравання одній з сторін. Все це погано. Тому українська сторона, можливо, не публічно, тому що це відбулося дуже невчасно, як, як на мене, перед перемовинами. І, можливо, це може, могла бути і провокація, тому що ми вже стикалися з провокаціями, да? З американської сторони, треба речі називати своїми іменами. Але на дипломатичному рівні, не публічно, це треба або вже, я думаю, могло бути озвучено для американської сторони.
А можливо, якраз такі речі довіряють говорити другу Трампа, точніше, Трамп безпосередньо це робить для того, аби ну, якось на офіційному рівні не задіювати офіційні структури. Маю на увазі там державний департамент і тому подібне. Ну от людина, друг, вона спецпосланець, не має якихось офіційних зобов'язань і тому подібне. Це може бути його особистою думкою, врешті так може сказати Трамп. Така історія може бути?
Ви знаєте, Трамп по великому рахунку не боїться робити факапи сам. Він, якщо це резонансно, він їх озвучує. До речі, в принципі, він і його віце-президент, вони ж говорили. І син Трампа теж живе в оцій бульбашці якоїсь такої проросійськості, да? Або, можливо, це така, знаєте, нова імперськість, де воно просто перетікає з одного сосуда в інший, тому що це спільні цінності, да? Що сильна держава має обмежувати слабу.
або меншу. Тому я не думаю, що це якийсь тонкий хід цієї адміністрації. Хіба що, хіба що, це один із елементів, от вони завжди кічаться тим, що ми створюємо навколо перемовного процесу, ну, умовно, вони якось по-іншому називають, але я назву так, як я думаю, хаос.
Угу.
Заяви різні від різних людей і про різне. А ти сиди й думай, навіщо вони це сказали? А іноді буває, знаєте, просто сказали, тому що сказали. Тому що, знову ж таки, в мене велике питання, ну, знову ж, мабуть, я буду такий, знаєте, не зовсім коректний, до освіченості людей, які в бізнесі знаходяться. Що вони беруть одне джерело і ним користуються, а не беруть ще інші, щоб е, е, зробити висновок. Хоча, коли я почув, коли віце-президент Сполучених Штатів вивчає ситуацію в Україні по сторіс, ну, мабуть, тоді я дуже багато від них хочу.
Ну, шкода, що вони беруть за основне джерело Російську Федерацію, а не Україну, і намагаються і не намагаються аналізувати все те, що відбувається предметно. Але я вам дякую якраз таки за дуже змістовну розмову, пане Олеже, за те, що долучились. Олег Лісний, політолог, був із нами на зв'язку. І говорили ми про ось ці шокуючі і скандальні висловлювання спецпосланця Трампа Стіва Віткоффа стосовно нашої держави.